Добрий день, шановні мої глядачі! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталія і привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку чудову квітку, як газанія. Також ще кажуть на неї гацанія або африканська ромашка. Її культивують з тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року. І названа вона на честь Теодора фон Газу, італійського священика, який зробив переклад праць Арістотеля. Також газанію в Німеччині називають Мітаксголд, полуденне золото, тому що якщо ви її знаєте, цю квіточку, її квітоноси відкриваються в повній мірі десь в полуденні години, і то лише в сонячну погоду. Коли вечір або пасмурна погода, її квіточки закриті. Батьківщина газанії – Південна Африка, тому й називають африканська ромашка. А також вона зустрічається ще й в Австралії, це в дикій природі. Там вони як багаторічні рослини. В Україні газанія – це однорічна рослинка. Її налічується близько сорока видів. Рід айстрових складноцвіті. Газанія низькоросла, трав'яниста рослинка з коротким стеблом або зовсім без стебла. Листя темно-зелені або сірувато-зелені, щільні, дуже мінливі за формою, від подовжено-ланцетних до перистих, знизу шерстисті, зібрані в прикореневу розетку. Суцвіття – кошики, які нагадують ромашку. Діаметр квітки від п'яти до дванадцяти сантиметрів. Язичкові квіти яскравого забарвлення – оранжеві, жовті, білі, червоні, з темними плямами біля основи. Одна рослина викидає від тридцяти до тридцяти п'яти суцвіть за вегетаційний період. Назва рослини «квітка полуденного сонця» є підказкою у виборі місця для вирощування газанії. Їй підходить добре освітлена ділянка подалі від кущів та дерев. Ґрунт повинен бути легким і родючим. Якщо у вас глиниста тяжка земля, то краще висаджувати газанію у якійсь ємності з гарним ґрунтом, або перекопати ваш ґрунт і додати торф, пісок, тирсу, ну, облегчити ваш ґрунт. І також потрібно додавати перегній, щоб підвищити родючість ґрунту.
Пересихання ґрунту газанія легше переносить, ніж перезволоження. Це також треба враховувати при висаджуванні газанії. Виростити газанію з насіння зовсім не складно, але є свої нюанси. Краще за все насіння газанії проростити на вологій серветці. Через два-три дні появляться маленькі корінці на насіннячку. Потім приготувати легкий поживний ґрунт і окремі ємності, тому що газанія має стержневий корінь і не дуже гарно переносить пікіровку. Але коли треба, можна висівати і е, загальну ємність, і на стадії двох листочків дуже акуратно зробити пікіровку в окремій ємності, високій, тому що доволі довгий стержневий корінь у газанії. А потім дуже легко буде її пересаджувати в інші ємності або в відкритий ґрунт. Коли вже проросло насіннячко, розкладаємо насіння в окремій ємності, ну, або в ємність, яку ми підготували, але на відстані не менше як два-три сантиметри. Гарненько присипаємо невеликим слоєм десь пів сантиметра легкого ґрунта, оприскуємо і накриваємо плівкою або склом. Через три-чотири дні, буває до двох тижнів, з'являються сходи газанії. Але кожного дня ми маємо провітрювати наші посіви, а також збирати конденсат із накриття. І доглядаємо наші сходи як за звичайною іншою розсадою. Дивимося за вологістю землі, не перезволожуємо. І вже на стадії двох-трьох листочків можемо починати трішки підживлювати нашу розсаду. Коли вже минує загроза заморозків, ми можемо нашу розсаду можемо висаджувати на постійне місце. Газанія при гарному догляді майже нічим не хворіє. Тільки коли холодне і мокре літо, може захворіти на сіру гниль. Потрібно потім рослинки рихлити, дати доступ повітря до коріннячку, а також трішки підлити фітоспорином.
Із шкідників їй можуть докучати паутинний кліщ, попелиці, а також садовий равлик. Равлика ми просто збираємо, а от попелицю та паутинного кліща потрібно обробити нашу газанію інсектицидами, такими, наприклад, як фітоверм, фуфанон, дітокс, ну і інші. Висіваємо газанію десь у лютому, березні місяці, тому що від сходів до квітування проходить майже три місяці. У південних регіонах можна висіяти прямо в ґрунт, але квітування ми побачимо наприкінці літа, тому що тому краще висівати газанію на розсаду. Селекціонери зараз вивели дуже багато гібридних видів газанії. Вони дуже яскраві, а також вони квітнуть навіть у похмуру погоду. То гібридні форми розмножуються тільки живцюванням. Ну що, дорогі глядачі, якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім побачення!